Який закон порушив Моне, щоб створити «Водяні лілії»? Як хвороба художника вплинула на вигляд картин? Та чому саме «Водяні лілії» стали символом перемоги у Першій світовій? «Водяні лілії» – одна з найвідоміших серій картин у світі. Її обожнює безліч людей. Ці картини купують на аукціонах за мільйони доларів, ними надихаються і копіюють, публікують на зошитах, футболках, шпалерах. І зараз складно уявити, але цієї серії могло б і зовсім не бути, наприклад, через деякі дії влади Франції. Але вона є, і її дуже люблять, нею захоплюються мільйони. І саме у цьому відео ми розберемося у причинах популярності водяних лілій і поговоримо про те, чому вони такі особливі. Щоб зрозуміти, чому водяні лілії такі популярні, давайте для початку заглибимося в контекст їх створення. По-перше, уточню, що це не одна картина і навіть не декілька. До серії «Водяні лілії» входить аж 250 робіт. І щоб написати таку кількість картин, Клоду Моне, звісно ж, знадобився час. Він почав писати їх ще у 1897 році і захоплювався цією темою до кінця свого життя, до 1926 року, тобто майже 30 років. Яким же було життя Моне тоді? Ще у 1883 році, коли Клоду було 43, він з родиною орендував будинок у Живерні, мальовничому французькому селі, де у подальшому і була написана ця серія. Саме це місце дало Моне стабільність, якої він не мав раніше. Не можна сказати, що він був дуже багатим в той час, але його картини вже продавалися, і це давало змогу забезпечувати родину, створювати комфортний побут та облаштовувати сад, а пізніше і викупити цей будинок. Мальовнича природа Живерні дарувала художникові безліч варіантів для написання пейзажів, які він так любив. Проте деякі сюжети, і водяні лілії зокрема, створив сам Моне. Художник не на жарт захопився садівництвом і ландшафтним дизайном. І по мірі того, як зростали статки Моне, зростав і його сад. Він сам обирав сорти рослин, замовляв їх з різних країн світу, давав вказівки своїм садівникам, що й де висаджувати, а подейкують, садівників у Клода було аж семеро. І таким чином він прикрасив територію навколо свого дому неймовірними гліциніями, азаліями, заквітченими арками з рослин, плакучими вербами, трояндами та рододендронами. І особлива прикраса саду – японський місток і ставок з водяними ліліями. А лілій, до речі, могло б і зовсім не бути, якби Моне виявився законослухняним громадянином. Справа в тому, що коли Клод замовив латаття з Єгипту та Південної Америки, і посадив їх у ставку біля свого дому, це викликало неймовірний гнів місцевої влади, яка вимагала терміново ліквідувати рослини, які, на їх думку, отруювали воду. Але, на щастя, Моне проігнорував їх прохання, а пізніше і викупив територію зі ставком. Навколо ставка він поставив безліч мольбертів, щоб писати одразу декілька картин. Ставок ввечері, ставок вранці, відображення дерев у воді, лілії на заході сонця і на світанку, коли на них падає тінь від верб і коли світить сонечко. Моне був настільки захоплений цією темою, що, по суті, він першим легалізував серії картин, що нарешті дозволило митцям повторюватися. Якщо раніше здебільшого вважалося, що сюжети кожного разу мають бути нові, щоб зацікавлювати глядача, то Моне кардинально змінив цю думку. Коли він обирав сюжет, міг повністю заглибитися в нього, вивчити кожну дрібницю. Крім водяних лілій, відомі й серія з 35 зображень Руанського собору і серія з приблизно 30 картин з копицями сіна. Та інші сюжети він часто писав у декількох варіантах. При цьому Моне не просто писав ці серії, він проводив справжні дослідження. Його цікавив не скільки сам предмет, скільки гра тіні і світла та зміна кольорів протягом доби і в різні пори року. І це дійсно видно в серії, бо ці картини схожі, але такі різні одночасно. А ще, якщо дивитися на серію в хронологічному порядку, можна помітити, що біля 1914 року стиль Моне змінюється. Мазки стають більшими і грубішими, а кольори темнішими. З чим же це пов'язано? По-перше, Моне переживає складний життєвий період. Спочатку у 1911 році помирає його друга дружина Аліса, а у 1914 році син Жан. І на фоні цих сумних особистих подій та до того ж початку Першої світової війни у немолодого художника з'являються проблеми зі здоров'ям, погіршується зір і йому діагностують катаракту. Проте від операції він відмовляється, впадає в депресію і зовсім перестає писати картини. І витягнув Моне з депресії, ніколи не здогадаєтесь хто, французький політик, а саме Жорж Клеменсо. Клеменсо, який був настільки жорстким, що навіть отримав прізвисько «Тигр», ніжно любив імпресіонізм і захоплювався творчістю Моне. Це захоплення почалося ще у 1895 році, коли Клеменсо побачив серію зображень Руанського собору. Після цього вони з Моне познайомилися через спільного друга і почали спілкуватися. Жорж часто відвідував Клода у Живерні. Вони багато дискутували про мистецтво і події у Франції, розділяючи погляди один одного на більшість речей.
Тож, коли Клеменсо дізнається, що Моне припинив писати, він негайно вирушає у Живерні, щоб поговорити з другом. Справа в тому, що окрім величезної любові до імпресіонізму, у Клеменсо була іще одна дуже вагома причина переконати Моне не кидати творчість. Він сприймав мистецтво як один з видів зброї під час війни. Він вважав французьке мистецтво високим і витонченим. Саме воно було одним з елементів, що робили Францію освіченою та культурною країною, на відміну від варварської, на його погляд, Німеччини. Саме мистецтво було величезною перевагою французів, тож такими своїми переконаннями Клеменсо надихнув Моне писати після довгої перерви. І вже дізнавшись про Версальський договір, фактично кінець війни, Моне вирішив подарувати декілька своїх робіт Франції. Він писав своєму другу Клеменсо про ці картини так: «Це небагато, але це єдиний спосіб, яким я можу взяти участь у перемозі». Саме ці картини з серії «Водяні лілії» вважаються символом миру, і знаходяться вони в музеї Оранжері в Парижі. Це дійсно особливий музей, у якому навіть створили спеціальний архітектурний проєкт для водяних лілій. 8 картин Моне знаходяться у двох овальних залах, утворюючи символ нескінченності. І розташовані вони на стінах таким чином, що коли відвідувач стоїть в центрі, він ніби оточений ставком з лататтям з усіх сторін. Ці картини по-справжньому величезні, їх висота 2 метри, а ширина деяких сягає аж 17 метрів. І особливо цінними ці монументальні полотна робить той факт, що Моне написав їх все ще маючи катаракту. А між іншим пізніше, у 1923 році, саме Клеменсо переконав художника все-таки зробити операцію на очах, і це подарувало Моне можливість краще бачити кольори в останні роки свого життя. Проте після операції його картини знову змінюються, вони набувають більш синіх відтінків. Ще один факт про серію «Водяні лілії». Моне спеціально не показував горизонт на цих картинах, щоб у глядача було відчуття безмежного ставка з прекрасними ліліями. Тому ці картини стали справжнім скарбом для рефлексії і споглядання, а музей Оранжері – місцем для справжньої медитації. Сам Моне називав це ілюзією нескінченного цілого, води без горизонту та берега, і додавав, що мав на меті створити притулок спокійної медитації в центрі квітучого акваріума. На початку ХХ століття Моне часто критикували за те, що він не був радикальним, тобто притримувався одного стилю, мало експериментував і взагалі приділяв скільки уваги одній темі. Але той факт, що «Водяні лілії» досі залишаються однією з найулюбленіших серій у багатьох поціновувачів мистецтва, А це дійсно так. Я запитала у вас, і 75% опитаних відповіли, що їм дуже подобається ця серія. Тож цей факт доводить, що Моне обрав вічну тему, і це точно не лілії. Як тоді у Франції після Першої світової люди шукали джерело спокою у цьому неспокійному світі, джерело прекрасного у цьому часом жахливому світі, так і зараз, у 2024 році, люди у багатьох куточках світу продовжують переживати драми різних масштабів і шукати свої водяні лілії, алегорію непорушного прекрасного, вічного спокою і миру. Через десятки років інші митці, справжні радикали, надихатимуться водяними ліліями. Відголоски цієї серії Моне вбачатимуть, наприклад, у роботах абстрактних експресіоністів Джексона Поллока та Марка Ротко, а мільйони прихильників художника здійснюватимуть паломництво в галерею Оранжері, щоб насолодитися полотнами, та в дім-музей Клода Моне в Живерні, щоб побачити ті самі водяні лілії на власні очі. Тож ця серія, яка може здаватися на перший погляд такою простою і навіть банальною, насправді має глибокий сенс і вчить нас, що радість у простих речах, а джерело краси і щастя завжди можна знайти у тому, що тебе оточує, або створити власноруч. Саме тому водяні лілії такі прекрасні, і саме тому їх так люблять. Вони дарують нам не тільки зовнішню естетику, а ще й внутрішній спокій. Сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.